В ті ж самі дні на іншому краю землі народжувалась держава – Українська Народна Республіка. Новий уряд проголосив: народам великоруському, єврейському, польському та іншим на Україні признаємо національно-персональну автономію для забезпечення їм права і свободи самоврядування в справах їх національного життя. Першим міністром у єврейських справах став доктор Моше Зільберфарб. Однією з державних мов проголошена мова євреїв. Послом України в Англії призначають захисника на процесі Бейліса Арнольда Марголіна. Дев'яту частину коштів, виділених на освіту, уряд передає єврейським школам. Глава держави. Мине небагато часу, і його іменем будуть лякати дітей – єврейських і українських. Воно стане чимось на зразок бандитської клички. Симон Петлюра, літератор, політик, інтелігент, видавець часопису «Українське життя», чиїм автором і співробітником був Володимир Жаботинський. Українське хоробре військо. Темні люди, чорносотенці, червоносотенці, різні провокатори завзято снують ганебне павутиння провокацій, включаючи погроми єврейської нації. І часом підбурюючи на це страшне діло і деякі несталі елементи нашого війська. В такий спосіб вони хочуть заплямити перед усім чесним миром нашу боротьбу за волю. Час уже зрозуміти, що мирне єврейське населення, їхні діти, жінки, так само як і ми, поневолені і позбавлені своєї національної волі. Йому нікуди йти від нас. Воно живе з нами з давніх давен, поділяючи з нами нашу долю і недолю. Лицарське військо, що несе всім націям України братерство, рівність і волю, не повинно слухати пройдисвітів, жадаючих людського м'яса. Вона не може спричинятися до тяжкої недолі євреїв. Хто ж допускається такого тяжкого злочину, то є зрадник і ворог нашого краю і мусить бути усунений від людського співжиття. Головний отаман Симон Петлюра.
Погроми на Україні вчиняли і поляки, і українські повстанці, і білогвардійці-денікінці, і червоноармійці-будьонівці. Але за гіркою іронією долі всі покидьки і вбивці одержали одне спільне ім'я – петлюрівці. А Петлюра винен хіба що в тому, що не зміг перемогти. Проти нього було все. Надто багато ворожих армій, червоних і білих. У нього не було Ч К, щоб залізною рукою навести революційний порядок. А головне, мрії інтелігентів – річ хороша. Але чернь голота завжди все розуміє по-своєму. Щастя – це так просто. Візьми дубину і вріж сусіду за життя своє собаче, за те, що мрії не збуваються. І врізали. Але щастя чомусь знову так і не прийшло.